Родичі, всім привіт. дев'ять нуль п'ять вечора. Я вирішив вечором виїхати поработать. Буквально часик, тому що сьогодні субота, завтра вже буде барахолка. І в мене буде дуже ранній підйом. В шість часов ми вже вийдемо на барахолку утра, може, навіть і раніше. Перед началом відео, що я вам би хотів сказати. Е, Пишуть там мені всякі коментарі, я його зачитувати не буду, ну суть там яка. В общем, пише, що це ти все робиш для замилки глаз, типа, щоб набрати собі рефералів. Слово таке даже чоловік написав, рефералів, щоб набрати. І щоб вдома потім лежать на пузі, тобі реферали типа работали і зарабатывали бабки. Який же ти, я не знаю. Дивися, я напоминаю, жив я вже в Норвегії, жив я в Германії. Я зараз би мог уже там сидіти третій год. Просто я б лежав би, в мене була більша б комната, мені б давали в Норвегії вісімсот п'ятдесят євро. За все було б мене оплачено, я взагалі нічого не делав би і все. Понимаєш? В Германії, якби я був, теж була б комната велика. Я получав би п'ятсот шістдесят чотири євро просто на свої личні розходи. І можна взагалі нічого не було делать. Но я вибрав совсем другий путь. Я вибрав работать честно, работать, зарабатывать деньги своим трудом, потому що потом і спиться лучше. Ну, це як по мені, кожному вообще своє. Я просто хочу зарабатывать деньги своїм трудом. То есть руками, ногами, плюс вам показувати. І може когось простимулюєш, теж вийде собі, заработає якусь копійку. І по поводу рефералів ти був правий. У мене є реферали. Самому меншому це чотири годика. Поняв, який бігає, каже: "Папа, отакий у мене є реферальчик". І він не один. І він хоче кушати, хоче бути красиво одітий, хоче собі новий телефончик. От тільки з мого реферальчика маленького любимого їздю на ці штуки, економлю трошки бабки і скидаю все їм. Якось так происходит. Що вони в Україні і тут, це зовсім друга історія. Все в нас просто отлично, ну приходиться чим жертвувати, потім я вам колись розкажу. Можете подумати, що денег не хватає. Мені хватило б денег, повірте, я викрутився б і не з такої без сраки. Ну, типа, і снять мені квартиру хватило б. Все хорошо. Бабки мої не считайте, на все хватає. А ще по поводу рефералів, ті, які ти имел в виду, то есть Uber Eats, що я оставляю ссылку, да, це реферальна ссылка, я не скриваю це, і на партнера. Партнер дає три безплатні виводи мені, один безплатний вивод вам, якщо ви через мене реєструєтесь. По крайней мере, так мені казали. Ще я не отримав ні одного, самі бачили, мене знімали бабки. Uber дає двадцять злотих за реферала мені. Що він вам дає, чесно, не знаю, але вам теж щось він дає, якщо ви по моїй ссылці реєструєтесь. Взагалі не знаю скільки, тому що я по своїй ссылці сам не реєструвався, я це не можу зробити фізично. І то він дає двадцять злотих не сразу. Це самий максимум, що він дає. Якщо ви зробите п'ять злотих за десять доставок, по крайней мере, по Вроцлаву, можете подивитися в гуглі. Спочатку подивіться, а потім пиши. І якби, якби я так жив, як ти оце мені розказуєш з рефералів, я б уже давно вмер би. Так що давай, не пиши всяку чепуху, взрослішай трошки. По поводу електровелика, давайте я вам вже тут зараз бігом розкажу, та їдемо, я ж задовбався, задовбався вже балакать. Я спочатку хочу слітати в другу страну, то есть бабки мені на там будуть. Що останеться, буде електровелик. Ну, вернее, тут вони теж в мене остануться, я всі з собою забирати не буду, я не такий транжира.
Бо писали в коментарях, от я ще сижу в Ірландії, получаю скільки там вісімнадцять євро в час чи п'ятнадцять. Щоб ви понімали оці бабки, що там пишуть мені в коментарях, це менше, ніж тут мінімальна зарплата. Ну я ж там жив уже в Норвегії, ну що ви мені розказуєте? Це ви можете там в коментарях похвастатися. А чого ви про кофе не пишете по п'ять-шість євро за стаканчик? Чого ви це не пишете? Я скільки зарабатую, а скільки ж ти тратиш? І живеш по-любому в жильї, яке ти оплачує государство. Якби ти, дружок, сам за все платив, ти б уже какав би стоя, жив би на вокзалі, чи я не прав? А ну напиши мені, пожалуйста, прав я чи ні? І другі можете написати, я ж кажу правду, так само в будь-якій страні. Не ганяйтесь за бабками, там, де більше заробляєш, там більше тратиш. От це вже я вже пройшов цей курс молодого бойця. Так от, давайте, поскольку я з вами чесно, якщо ви поставите лайк, YouTube мені дасть копійку іще. Ну, я ще ще якусь копійку заработаю і скину своїм рефералам в Україну, вони собі куплять шоколадок і все буде чітко. Поїхали працювати. Виїхав, стою. Саме обідно, що я забувся дома держатель. Це я побачив вже, як вийшов з дому, не захотів підніматися. В общем, думаю, в руки подержу, нічого страшного немає. Ждем. Сьогодні один би два заказика і поїхали додому. А, вот іще зайшов. О, бафра кебаб. Приймем. Приймем, чого нет. Поїхали, заберем. Бафра кебаб ззаді мене. Що я вирішив? Сьогодні зробимо пару поїздок, завтра барахолка. Я прийду домой, лучше вам поотвечаю на коментарі, бо там уже є, що ви половину не розумієте, я вам пооб'ясняю, що происходит, як це все работает. І ще не є готово. п'ять минут, п'ять минут. Значить, ждем п'ять минут. Отлично, чого нет. Да, сейчас я своєму рефералу якісь десять злотих заработаю. десять злотих це на минуточку два з половиною бакса. Чого нет, я скину, вже їм буде легше, правильно, сім'ї. І так, надо делать. Бо я знаю, тут такі реферали, знаєте, що получать зарплату, через два дня вже немає. А і такі даже були некоторі реферали, коли колись ще, коли я сидів на пособі, що получають пособія, от сьогодні получають вечором, через два часа вже немає. Тобто вісімсот п'ятдесят євро долги просто пороздавали. Поскольку я до таких рефералів не отношуся, а отношусь до нормальних батьків, хочу, щоб мої діти собі нічим не відказували, приходиться работать. І прекращайте це собі там бігудей накручувати, що ви самі умні. Думать вообще есть кому, а работать нема кому, вот в чем проблема. Так що приходится работать, рефералы ви мої всі. По поводу Ютуба, пока я стою, жду заказ, у вас некоторых, я не знаю, жопа підгорає, чи що, якщо я якусь копійку получаю. Ви думаєте, тут мільйони зарабатуються реально, що я оце просто так собі купив велосипед. А, щоб відео поснімати, рефералів набрати, правильно? Я це, дай, думаю, часов півдесятого вийду, покатаюсь, чого нет, я ж собі можу це дозволити. Я ж все-таки мільйонер, це у мене так для душі робота. Ну, ну я не знаю, такі інтересні люди. Не обіжайтесь на мене, ну це вже не накипіло, просто я вам хочу якось об'яснити, що не все так просто, як вам кажеться, що от, да, зараз я набрав рефералів і все, лежиш на пузі. двадцять злотих і то зареєструвалось менше десяти чоловік, дев'ять чоловік всього за п'ять відео чи за шість відео нормально позанімали. То есть саме максимум, що я заработаю, це при условии, що всі будуть їздити, а всі їздити не будуть. Це сто вісімдесят злотих. сто вісімдесят злотих це грязними. Ще потім вичитать налог, вийде сто п'ятдесят злотих. Це самий максимум, якщо всі будуть їздити, зроблять по сорок доставок. Дай Бог, щоб я заработав хоча б десять доларів з рефералів. Ну, ну я не знаю. Оце вже тоді розбагатію, скажіть. Я думаю, це відео зайде, тому що я трошки не, не, не нервничаю, я просто от читаю коментарі і питаюся вам показати, що є ще добро в цьому мірі, хочеться щось безплатно зробити, показати, як можна денег заробити. Ні, все одно не так, мало заробляєш, мало заробляєш. Вже посчитали, що дванадцять злотих. Я ще не знаю, скільки я заробляю. То, що я два з половиною дня поработав, вивів бабки, і мене поснімало трошки за страховку, за ці всі діла. Ну, зато я застрахований, пожалуйста, вот я стою застрахований. Якщо со мною щось случиться, то, ну, не дай Бог, конечно, не хотілося би. Мене підлічать, підшаманять, як доктор Айболіт якийсь мені наколе уколів, і все. А якщо без цього їздить, без цього їздить невозможно. Ви розумієте? Тобто зачем оцьому брати приложення у мене без, ну, неофіціально, якщо вони візьмуть офіціально, їм все одно. Ну що, нет? Ви, бо ви такі, от, зачем ти так работаєш, работай напряму. Це не Україна, тут так не проходить, їм без разницы, будеш ти работать чи ні, другий буде работать. Понимаєте? У нас, конечно, там, каже, мій друг у Києві работав і от сімсот до тисячі получав. А то, що за нього ніхто налога ні копійка не платив, ну це вже зовсім друга історія. Скажи, дружок, як все ж просто. Якби в Україні работав, то ж би нічого не платив. А тут по-другому не хочуть работать. А дітей кормить надо, понимаешь? Поэтому приходится платить. Щось же остається, чого нет? Вон два реферала щось довго работають, бачите, і не дають мені реферали заработать денег. Реферал, це, це ж ти прикиньте, це сидить і видумує чоловік. Це ж йому мерещиться, що другі, короче, деньги заработають, а він в бібліотеці сидить за чотири тисячі чи за півставки, знаєте, десь помощником почтальона, там ма- марки ли- лиже, или там не знаю, що він там лиже, ну, в общем, за дві з половиною тисячі гривень, і в нього срака пригорає. А мені це нравиться, так, так що тобі лайк від мене. А що вам, це не можу вам снять, хочете? Вот. Правда, чесно, тут ще я ні разу не хавав. Чого? Того, що вона взагалі в стороні від мене знаходиться. Вон кебаб-бургер. Масово, я думаю, бачите. Шаурма, суровки, соус. шістсот сімдесят грам. Ага, тридцять три злотих. Нолик добавляйте, буде примерно гривня. Ну і на одинадцять множте, щоб було точно. Отак от. Це не так собі. То есть сейчас, сейчас я приїду, десять злотих заработаю, і по факту кофе там оночка написано, американо вісім злотих. Там дальше. Цибулькові, цибульові. Глянув по навігатору, куди мені їхати, тому що я ж кажу, не взяв я кріплення, ну нічого страшного. А нам треба пропустити цей трамвай і їхати направо, це я все вже знаю. Тоже, бачите, пожарку зажали, не пропускають. А ви мені розказуєте теж, як все тут просто. Не все так просто, я ж кажу, тут движняк страшний. Е, Ну, суть не в тому, я скачав Organic Maps, от, да, чітко показує, дай Бог їм здоров'я, но тільки воно в приложенні сюди їх не перекидує. Зараз йдемо віддавати. О, пропустили, слава Богу. Йдемо віддавати шаурму, хтось проголодався, я стою опять балакаю. Приїхав, а тут коридор теж довгий, як циганська пісня. На ваш самий кінець туди йти, це пів кілометра.
Ну, нічого страшного. Хоча тут знизу теж шаурма є, ну чогось заказали оттуда. Кебаб, вернее, пардон. Відео сьогодні буде більше розговорного характера, поэтому буде весело. Дивись, тільки що мої два реферала заработали дванадцять п'ятдесят. Кстати, показувало десять чем-то, то, наверное, два с чем-то закидується на комісію зверху, яка потім знімається, я ще не знаю. От мої два реферала, бач, які тільки що заработали денег. Кстати, зараз вони опять пойдуть зарабатывать денег, прикинь, отак буває. Коли ти... От я щось не пишу гадості, знаєш чого? У мене времени просто не хватає, от поэтому тільки нікому нічого не пишу. Потому що я вічно зайнятий. Та й не з таких людей, я наоборот можу порадуватися, якщо люди щось займаються, не бухають. Я не знаю. Такий ліфт я бачу перший раз, він працює по карточці. Щоб вверх піднятися, треба тільки приложити карточку. Тобто ти його так просто не відкриєш без карточки. Мене рецепція запускала. Дивіться, є такий канал «Запчастюга». Його веде он там Вадос. Так от, цей канал веде мій племянник, йому тринадцять год. Ну, или чотирнадцять скоро. Ну, не суть. В общем, це ще мала дитина. Ну, якщо так, між нами говоря. І він старається, його Мішка вчить продавати железяки, тому що, ну, треба вчити дітей. Я теж цього придержуюсь, щоб вони знали, як деньги ті зарабатуються. То есть він старається, ходить, знімає відео, не все ще виходить, я з вами теж повністю согласний, но зачем писати гадості, якщо це дитина? Напишіть мені якусь гадость, напишіть Мішки, зачем йому? Піддержіть його наоборот. Ви вспомніть себе свої тринадцять років, ви по-любому ще, я не знаю, ну, ви явно YouTube не вели. Це не так просто, як вам кажеться, от взяти себе показати і щоб вам ще писали всі хейтили. Ну, мене хейтять, ладно, я вже привикший, мені тридцять років, я вже согласен. І з цим соглашаюсь, но я все одно ногами дригаю, коли у мене той во, я ногами все одно дригаю. А то дитина, зачем його розстраювати? Піддержіть наоборот, хай старається, і все в ньому буде получатися. Чи ви думаєте, що якщо він закончить школу, от я закончив інститут вищого образування, дивіться, попрошу вас замітити. Ну, це жизненна необхідність, я так би сказав би. Це бувають такі періоди в житті. Наоборот, піддержіть дитину, я вам оставлю ссылку, напишу, що він красавчик. Тому що після такого руки опускаються. Я сам, он, коли починав, я три слова не міг зв'язати. Ну, от я ходив там, знімав якісь труби обісрані на металоприйомки і прочее. Зараз то я вже трошки вибалакався, бо ну, вже я не знаю, год п'ять вже балакаю, для мене це отак, от як вам кофе випити, мені так само вийти побалакати. Поэтому давайте, не балуйтесь, піддержіть наоборот, хай дитина учиться зарабатувати бабки. Це хороше діло, як я вважаю. Це якби його вчили там, як треба випити і не закусувати, це зовсім друга історія. А тут його учать, як можна зарабатувати деньги своїми руками, своїм трудом. Він не ворує нічого, він продає і продає недорого. Я не знаю. То я рефералів. У вас оце, у вас ті деньги мерещаться. О, щось прийшло, поки я балакаю, бачите? Щас я вам. Ой. А що, у мене навіть нічого не показує? два і вісім. Крова Макс Бургер два і вісім. Ну, давайте приймемо. Поїхали покатаємось. Надо щось заработати. Їдемо, забираємо, опять його круто. Ну ти подивись. Куди мені їхати? Дружок, розкажи мені. Дружок, бачите його? Я кручусь. О, показує туди їхати. Зараз почну туди їхати, він мені покаже вліво. По-любому. Їдеш от між людьми, питаюся, як, як в игрушка, як Формула один, туди-сюди, головне нікого не знести. Тут ще небагато, там далі взагалі їх тільки що йшло, кучі, толпи. А мені нравится. О, Компаси, що там у нас? Спрашиваю, компаси є. Є компаси, не встигаю її знімати все, бо розіб'юсь десь точно, затопчуть мене як бізона. Там ще мені треба приїхати та вперед. Ви розумієте, що там робиться? Музика, всі п'яні, о! Перший забрав, там були бургери два штуки, зараз слідуючий якийсь мо- Молінарі, не знаю, щось таке десь тут. Круасани Львів, ага. Тільки ціни тут, звісно, я собі не можу дозволити, чесно. Ні, ну мог би, ну це дуже жирно. Це якийсь он Молінарі, це якийсь дорогий кабак, не знаю, такий заказик, що мені в руку він вміщається. Можуть собі люди дозволити, а ми будемо цим пользуватися, зарабатувати бабки на зло хейтерам і рефералам. Оце ще мої реферали. Це, кстати, другий заказ, де я взяв, я не знаю, казав чи ні, вже не помню. Ви мене розстраюєте. Шучу. Звісно, можете писати гадості, я за любий кіпіш. Тільки по ділу пишіть, а не так чисто щось ляпнуть. Я б работав би напряму, я не работав би через посередників і прочее. Спочатку почитайте, потім пишіть. Це буде хорошо, щось нове узнаєте і фігню мені напишете. Десь хрустики їдуть. Я став, їду по велодорожкам. Да, це велодорожка, оказується, треба пропускати. Просто койде є такі знаки, а є койде сразу збоку стоять нормальні для велосипеда. Ось все, ми поїхали. О, покрутили сильнішими своїми ногами, протеїновими, і я ще пив крі- креатин. Так, а це наша дорожка сходить, наверное, да? Хорошо, що воно везде указано, що вона сходить. Це якби я був не місний, я зараз би прямо поїхав, а потім аварії. Так буває в житті. О, компас поїхав. Ой-ой-ой, нас компас обігнав, ти подивись. Потому що, диви, хрустики, а ну акуратні, бо позносю всіх. Та ти що, ро- Ого, це я, оце я даю. Ого, о, стріляє мене аж. Сраки. Ти що то робить? Ти подивись, на сухому грязь почала місить. О, курча, я хоч туди йду, бо я <laughs> нема навігації. Я так подивлюсь примерно куди. Подивись, що вона робить. Ні, не догонимо ми. Буває, треба пін-код нуль нуль сім два, щоб ви розуміли, який пін-код. Ну, це от одне, що ви спрашиваєте за язик. Ну, все понятно, можна дати йому телефон, він веде. Поэтому все ясно, як божий день. Їдемо далі, следующий заказ. Це той, що був щось там вісім злотих. шістсот п'ятдесят метрів показує. Да, воно, наверное, показує спочатку чистими, а потім воно більше насипає і, соответственно, потім їх знімає. Тільки зачем це делается, я не знаю. Ну, типа ти дивишся, і приходить більше, а потім все одно получаєш менше, ти розстраюєшся. Такий, м-м, мільйон не заработав. Ладно, шучу. чотири хвилини шістсот п'ятдесят метрів. Ага. Бачите, ви думаєте, вони просто так їздять? От скажіть мені, що ви пишете, тут денег не заробиш. Ви такі інтересні. Я куплю електровелик, ми зробимо з вами сто доларів. Підождіть ще минуточку за вечір, щоб вас, этот, щоб ви розуміли, о чому тут йде річ. То, що я кажу, це саме менші заробітки, що можуть бути. Я не то, що не кручу, я вам знімаю відео, їду, показую. Тобто я нікуди не спішу. Ну, підождіть, я зроблю вам відео чуть позже. Чуть зараз є дела просто. О! Ага. От do you like this? Так, срочно поїхали, бо ми там веземо Італіан чи той. А, бар називався Крова. Крова Макс Бургер. Не корова, а крова. Крова просто Макс Бургер, щоб ви понімали. Тут в під'їзді ви таке бачили десь?
Що це таке? Що за мотор-редуктор на дровокол, не пойму я. Клас. Якийсь насос, улітка, наверное, воду качала. Так, пішли доставлять. Заказ отдав, ви там кажете, за чайові, вони руку просто витягують, навіть не видно, хто там забирають, і все. Я взяв був слідуючий заказ, поки сюди їхав, я забув вам сказати, з K F C-шки там, де можна купити на халяву. Ну, я сильно не буду, бо там холодно дуже. Потім горло буде боліти, і ми на барахолки не заробимо мільйон. Їдемо, нуль вісім. Пристанок їдемо. Ми з вами зараз так вже і доїдемо до барахолки. Тут річку переїжджаємо з тої сторони K F C-шка. Я знаю, де вона, навіть не дивлюсь в карти. Правда, нема, в мене забувся. Зараз все буде. Так, це останній заказ, надо їхати ще поспати, бо в мене в п'ять часов підйом. Ви що? Цих денег не заробиш. Ви ж мої реферали, як я на рефералах будемо зарабатувати. Отак же кажуть. О, хтось газує. А тільки що ще прийшло увідомлення від Убера, якщо у вас є відеорегістратор, каже, добавте його там десь настройки. О, не міша, головне, нікому. K F C-шка. Їхати нам зараз в ту саму сторону, куди я приїхав, то есть в сторону дома. Так що взагалі класно. Взяв, брав заказ так на авось. Там було один і шість кілометра, вісімсот метрів сюди, вісімсот туди вернуться. Чотири страви, там невеличкий, пів кілограма заказик, сімдесят один злотий, я не знаю. Тут сто шістдесят в день или зарабатуєш на руки, сімдесят один взять откушать. Це жирно, я вам скажу так. Ні, я собі то можу дозволити, але я зараз економлю, я економлю. Ну, на їді не дуже, ну, в смысле, сам готовлю, ну, з нормальних продуктів. От, бачите, очікую, я не знаю, дзвоню, ніхто нічого не відкриває, просто дзвоню і тишина, шість хвилин. Взагалі непонятно. Написано з цієї сторони, вход, ну все є. Ну, таке перший раз, щоб більше минути хтось не відкривав. Я ж дзвоню, я не дурю. Тут написано, що вход з цієї вулиці. Тому що цей дом починається отсюда, а туди. Я проїхав, тут тільки. Ну, поки місць непонятно, в общем. Час тридцять сьогодні були на лінії. Це, в общем, сорок сім дев'яносто вісім заробили, ну це грязними. Так що далі все покажу, що у нас вийде. То есть за час тридцять нормальні бабки. На обичному велику, на самому обичному, не на електро, там як всі їздять. Підождіть, буде вам електровелик. Я ж кажу, зараз мені надо. Я не можу просто одним ютубом і доставкою все витягнути, сім'ю содержати, дітей, квартири платити, самому нормально питатися, купити MacBook нормальний для акуратней для монтажа. Так що чуть-чуть потерпіть. В принципі, зараз би я мог би легенько купити. Ну, всякі бувають, должен, должен бути запас ен зе, знаєте, бабок. Хоча, я думаю, большинство не знає, що таке ен зе запас. Ну, то должен все одно бути дома. На всякий случай. А случаї бувають, як показала практика, дуже різні. Їду додому. Зараз ще вам пару коментарів, може, почитаю. Или вже завтра це відео сліплю, то вам почитаю. Вообще не заморився, чесно сказати. Ще б катався б і катався. Ну, бачите, завтра барахолка. Мені барахолка теж дуже нравится, поэтому таке я не можу пропустити веселье. Будемо продавати, зарабатывать бабки, снимать вам контент. А ви підписуйтесь, не стесняйтесь. Це сьогодні таке, бачите, відео більше розговорного характера. Иногда надо це розрядитися, мені висказатися, вам послушать, потім мене об этот Обгадить поганими словами, ну і так далі. Давайте, поїхали. А, ви ще пишете, ти от не все время в сети відключаєшся, а потім додому. Мені додому їхати шість минут буквально. Якщо нормальним темпом, може, за чотири доїду, ну п'ять. Так що, а до роботи я за час мінімум. Час туди, час обратно, вісім работав, то есть десять часов. Ви це теж подумайте. Ці два часа ви щось би дома полезне зробили, а ви добираєтесь до роботи. Ага, як вам такий лайфхак?